Моя зміна вже триває тридцять шість годин. Я закінчу одного хворого, вже нас- заїжджає наступний, і у тебе просто є час там вийти, помити руки, обробитись.
Назар, зараз закружиться голова, захочеться спати. Не протестуй, добре?
Це черговий військовий поранений, дуже тяжкий. Зазвичай до нас м, поступають найтяжчі поранені е, на апаратах е, штучної вентиляції легень в, в тяжкому стані.
Поранення дістав під Донецьком, в Донецькій області, Константинівка. F P V-дрон в машину влетів. Так і от тут зупинився. Один двісті, я триста, всі інші, слава Богу, живі, цілі. Ампутація висока лівої ноги і був дренаж легені, але вже все, все зробили, вже все працює, все добре.
Пацієнт надходить до реанімаційного залу. У нас є бригади, в яку, в яку входить лікар-анестезіолог, лікар-нейрохірург, абдомінальний хірург, травматолог. Тому працюємо заради перемоги, і все буде Україна.